Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати вареники з капустою на заварному тісті без яєць. Нам знадобиться борошно, окріп, олія, сіль, білокачанна капуста, морква, цибуля, томатна паста, сухий мелений часник та чорний мелений перець. Для початку готуємо начинку. Для цього треба капусту порізати міленько, як на борщ. Цибулю ріжемо дрібним кубиком. Щоб не плакати від цибулі, наберіть повен рот води. Моркву натираємо на дрібній терці. З цих продуктів робимо тушену капусту. На розігріту пательню вливаємо олію та обсмажуємо цибулю до напівготовності. Додаємо моркву та продовжуємо смажити разом. Сюди ж відправляємо капусту, накриваємо кришкою та чекаємо, поки капуста зменшиться в розмірі, щоб зручно було її перемішувати. Вогонь зменшимо до мінімального. Перемішуємо овочі та продовжуємо обсмажувати вже без кришки. Додаємо томатну пасту та спеції за смаком. Ви можете також додати цукор. Сьогодні я його використовувати не буду, бо в мене солодка морква. Накриваємо кришкою та тушкуємо до повної готовності капусти. Виносимо капусту в прохолодне місце та залишаємо охолоджуватись, а самі в цей час займемося тістом. В миску, де будемо замішувати, висипаємо борошно, 2 дрібки солі, олію та вливаємо окроп і все ретельно перемішуємо ложкою. Можливо, вам знадобиться більше борошна при вимішуванні тіста. Коли трішки охолоне, замішуємо руками. Ось таке має вийти тісто. Готове тісто перекладаємо в пакет та залишаємо на 20 хвилин. Починаємо ліпити наші вареники. Припорошуємо стіл борошном. Розкачуємо тісто качалкою в пласт товщиною 5 мм.
Склянкою вирізаємо кружечки, так наші вареники вийдуть однакового розміру. Кожен кружечок трохи роздавлюємо пальцями, зберігаючи округлу форму. На центр викладаємо начинку та зліплюємо краї, формуючи вареник. В нас вийшов 41 вареник. Більшу частину ми заморозили, а меншу зараз будемо варити в підсоленій воді. Вареники подаємо зі смаженою цибулькою та смакуємо. Ставимо лайки та підписуємось.